Різко скоротили удари кабами окупанти на південній ділянці фронту. За добу напередодні Різдва завдали один авіаудар з використанням 4 бомб. Напередодні їх було утричі більше. Такий спад повітряної активності рашистів експерти пов'язують із знищенням 3 російських винищувачів-бомбардувальників Су-34. Нагадаю, 22 грудня на півдні українські системи протиповітряної оборони поцілили у надсучасні ворожі літаки Су-34. Враження ланки стало шоком і для московитів. Вони не приховували емоції у пабліках. Натомість не минуло доби, як ще два літаки пішли за російським кораблем. На Маріупольщині збили Су-34 і над морем Су-30 СМ. Це не перший такий вдалий удар по російській авіації. Нагадаю, 13 травня у Брянській області впало два вертольоти Мі-8 та два російських літаки Су-34 та Су-35. Загинули усі дев'ятеро пілотів. Відомо, що ті літаки та гелікоптери входили в одну авіагрупу, яка йшла з Брянщини бомбити територію нашої Чернігівської області. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, довго говорили про проблему керованих авіаційних бомб і відсутності механізмів їхнього знищення. На вашу думку, от, власне, система ППО і поява F-16 стане тією стримуючою складовою для російської авіації і, власне, використання кабів?
Однозначно стане. От, власне, і для таких дій, для таких контрзаходів і нам потрібні ці F-16. Тобто ми не можемо говорити, що вони є якоюсь ну, такою особливою зброєю або такою геймченджером, як прийнято казати. Нам не треба на це розраховувати. Все ж таки, за своїми характеристиками F-16 – це такий легка багатоцільова платформа, одномоторна, але як мінімум протистояти ось постійним цим, ну, такому кошмаренню нас кабами можна з допомогою ось саме цих літаків F-16 і також ЗРК на лінії фронту середнього радіусу дії. Тобто росіяни, основна мета росіян в таких скиданні кабів – це підійти якомога ближче до лінії фронту і, відповідно, запустити цю ну, вільно падаючу, плануючу авіабомбу. І ось завдяки цьому вони повинні підходити максимально близько для того, щоб бомба залетіла за лінію фронту і, власне кажучи, дістала. І тому, звісно ж, наявність у нас відповідної авіації може ну, просто-напросто, ну, припинити такі дії. Тобто вони просто, їхні пілоти будуть боятися робити отакі вильоти. І, до речі, якраз після ось цих акцій, описаних останні дні, коли була знищена їхня фактично найкраща авіація, а я нагадаю, що вона обладнана засобами радіоелектронного виявлення, які, як росіяни анонсували, вони можуть протидіяти Петріоту. Тобто вони можуть фактично ховатися від американських Петріотів. От бачимо, що не сховались, і фактично технологія була застосована так само, як і перед тим, коли збили цілу авіаційну групу на Брянщині. І ось зараз ми бачимо, що їхні Су-34, якими так пишаються росіяни, вони ну, також не змогли, вся їхня авіоніка не змогла протидіяти, так, не змогла, так, абсолютно.
Спрацювати, виявити.